Чи замислювались ви над тим, хто той герой, чиїм ім'ям названа вулиця, якою ми щодня йдемо до ліцею?
Петро Іванович Калнишевський. Справжній козак. Хто він? Останній отаман Запорізької Січі.
Народився ще в ті часи, коли слово «козак» означало «вільний». Його обирали кошовим не раз і не два, а п'ять разів. А знаєте чому? Бо він не просто командував, він дбав. Дбав про побратимів, підтримував школи, відбудовував церкви, боровся за свободу і права українців. Але навіть герої мають важкі випробування. Після знищення Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга заарештувала Калнишевського і заслала в Соловецький монастир, де наш отаман провів двадцять п'ять років у повній ізоляції, без книг, без листів, без людей. Але дух козака не зламати. Петро Калнишевський прожив до ста тринадцяти років і залишився вільним душею і серцем.
А що ж відомо моїм нащадкам про шлях гідності вільного козака?
За що козацький отаман був нагороджений золотою медаллю з діамантами?
Козацькі отамани могли бути нагороджені золотою медаллю з діамантами за військові заслуги та вірність.
Куди на довічне ув'язнення було відправлено царським урядом Петра Івановича?
Петра Калнишевського було довічно ув'язнено в Соловецькому монастирі, його тримали в дуже суворих умовах.
Де помер і похований останній кошовий отаман?
Петро Калнишевський помер та був похований у Соловецькому монастирі.
Де в Києві стоїть пам'ятник Петру Івановичу Калнишевському?
Пам'ятник встановлено в Оболонському районі на території церкви Преображення Господнього, майже поруч з нашим ліцеєм.
У якому віці, як стверджує козацька легенда, майбутній кошовий отаман Петро Іванович Калнишевський потрапив на Січ?
З того, що мені відомо, гетьман Петро Калнишевський потрапив на Січ приблизно у віці вісім років.
Скільки років правив на Запорізькій Січі Петро Іванович Калнишевський?
Петро Калнишевський правив Запорозькою Січчю десять років, з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року по тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік.
Яке звання було присвоєно Калнишевському за участь в російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертих років?
Петру Калнишевському було присвоєно звання генерал-лейтенант.
Не кожен герой носить зброю. Дехто лишає по собі дорогу, якою щодня крокують ті, хто не боїться бути вільним, хто гордо носить ім'я Петра Калнишевського.